Квартира дихала святом. Кожен її куточок був ретельно підготовлений Софією до головної події вечора – 35-річчя Сергія. Келихи віддзеркалювали м'яке світло торшера, білосніжна скатертина на великому столі у вітальні створювала відчуття урочистості, а з кухні долинав ледь вловимий аромат запеченої качки з яблуками. Софія, вдягнена у свою улюблену сукню смарагдового кольору, востаннє оглянула результат своєї праці. Все було ідеально. Майже. Вона працювала продавцем-консультантом у великому магазині побутової техніки. Робота була виснажливою. Постійно на ногах, спілкування з десятками різних людей, необхідність знати на пам'ять сотні технічних характеристик від потужності блендера до класів енергоспоживання холодильників. Проте Софія любила свою роботу. Вона вміла знайти підхід до найвибагливішого клієнта, терпляче пояснювала різницю між двома, на перший погляд, однаковими пральними машинами і відчувала щире задоволення, коли бачила вдячність в очах покупців. Її зарплата, що складалася зі ставки та відсотків від продажів, була стабільною і дозволяла робити вагомий внесок у сімейний бюджет. Вони з Сергієм разом виплачували іпотеку за цю двокімнатну квартиру, разом планували відпустки, разом мріяли про майбутнє. Сергій був архітектором, талановитим, захопленим своєю справою. Його проєкти отримували схвальні відгуки, а замовники цінували його за креативність та увагу до деталей. Софія пишалася ним до глибини душі. Вона розуміла, що його робота – це мистецтво, тоді як її – просто торгівля. І саме це невловиме протиставлення завжди відчувалося у повітрі, коли поруч з'являлася Лідія Павлівна, його мати. Перший дзвінок у двері пролунав рівно о 7:00. На порозі стояли найближчі друзі Артем та Оксана з величезним букетом та коробкою, перев'язаною стрічкою. «Софія, ти просто чарівниця!» – вигукнула Оксана, оглядаючи вітальню. «Тут так затишно і святково!» Софія посміхнулася, приймаючи квіти. Поступово квартира наповнилася гомоном, сміхом та дзенькотом келихів.
Сергій, щасливий та трохи збентежений від такої уваги, приймав поздоровлення. Він обійняв Софію, міцно притиснувши до себе, і прошепотів на вухо: «Дякую, кохана, ти у мене найкраща». У цю мить для неї не існувало нічого, крім його теплих очей і відчуття безмежного щастя. Дзвінок пролунав знову, цього разу різко і владно. Софія знала, хто це. Вона мимоволі напружилася, розгладжуючи неіснуючі складки на сукні. На порозі стояла Лідія Павлівна, висока, струнка, з ідеально укладеним сивим волоссям і поглядом, що пронизував наскрізь. Вона не принесла ані квітів, ані подарунка. В її руках була лише невелика сумка, з якої вона дістала контейнер з їжею. «Сергію, синку, з днем народження!» Її голос пролунав голосно, перекриваючи музику. Вона пройшла повз Софію, ніби та була предметом інтер'єру, і вручила контейнер синові. «Я тобі твій улюблений Наполеон спекла, справжній, домашній. Не те, що ці магазинні торти, напхані хімією». Софія відчула, як щоки спалахнули. На столі вже стояв чудовий торт, замовлений нею у відомій кондитерській. Це був не просто торт, а витвір мистецтва з фігурками, що символізували архітектурні проєкти Сергія. Але зараз він здавався їй недоречним і жалюгідним. Сергій зніяковіло взяв контейнер. «Мамо, дякую, але Софія вже подбала про десерт». «Я бачу, що вона подбала». Лідія Павлівна кинула презирливий погляд на стіл. «Ну нічого, мій торт гості точно оцінять. Софіє, а де ти качку купувала? Сподіваюся, не заморожену? Вона ж тоді суха виходить». Кожне її слово було шпилькою, маленькою, але гострою. Софія зціпила зуби і з натягнутою посмішкою відповіла: «Не хвилюйтеся, Лідія Павлівно. Качка свіжа, з фермерського ринку». Вечір тривав. Гості веселилися, розповідали історії, сміялися. Але для Софії атмосфера свята зникла. Вона відчувала на собі постійний, прискіпливий погляд свекрухи. Лідія Павлівна коментувала все: гучність музики, голова від неї болить, вибір вина надто кисле, навіть розстановку меблів. Цей диван тут зовсім не пасує. Вона робила це ніби ненароком, звертаючись до когось із гостей, але так, щоб Софія точно чула.
Сергій намагався згладжувати гострі кути, переводив розмову на іншу тему, але робив це так м'яко і нерішуче, що це лише заохочувало його матір. Настала черга подарунків. Друзі дарували Сергію дорогий годинник, колеги – набір професійних інструментів для креслення. Софія чекала своєї черги з особливим хвилюванням. Це був її головний сюрприз. Коли всі подарунки були розкриті, вона підійшла до чоловіка з невеликим ошатним конвертом. «Сергію, це тобі від мене», – тихо сказала вона. Він з цікавістю відкрив конверт і дістав звідти два квитки та роздруківку бронювання. Його очі засяяли. «Софіє, це ж поїздка в гори і готель. Я ж тобі колись розповідав, що мрію там побувати. На цілі вихідні?» «На цілі вихідні. Тільки ти і я», – посміхнулася вона, щаслива від його реакції. Гості зааплодували, вигукуючи схвальні слова. Але в цей момент пролунав холодний, наче крига, голос Лідії Павлівни. «Поїздка в гори? Це ж, мабуть, шалених грошей коштує. Синку, ти ж казав, що ви збираєте на ремонт у ванній». Кімната затихла. Напруга стала майже фізично відчутною. Сергій розгубився. «Мамо, ну що ти таке кажеш? Ми заслужили на відпочинок, а ремонт почекає». «Заслужили?» Лідія Павлівна підвелася.
Її обличчя скривилося від злості. Ти заслужив. Ти працюєш день і ніч, створюєш красу, заробляєш гроші. А вона, палець свекрухи вказав прямо на Софію. Вона теж заслужила. Розкажи, Софіє, скільки ти пилососів сьогодні продала, щоб оплатити таку поїздку?
Софія відчула, як земля йде з-під ніг. Кров відлила від обличчя, а в вухах зашуміло. Вона подивилася на Сергія, благаючи його поглядом втрутитися, зупинити це. «Мамо, припини, будь ласка, не псуй свято», – тихо промовив він, не дивлячись ані на матір, ані на дружину. Але Лідію Павлівну вже було не спинити. Ця тиха реакція сина стала для неї сигналом до повномасштабного наступу. «Я не псую свято, я відкриваю синові очі». Її голос набирав силу, перетворюючись на крик. «Відколи ти з нею зв'язався, гроші з дому просто витікають.
То нова сукня, то дорогі ресторани, тепер ось поїздки. А вона що вкладає в цю сім'ю? Свої копійки, які отримує за те, що втюхує людям мікрохвильовки? Та ця квартира куплена за твої гроші, за гроші, які я тобі давала на перший внесок. Це була відверта брехня. Половину першого внеску Софія зібрала сама, роками відкладаючи гроші ще до знайомства з Сергієм. Але зараз вона не мала сил сперечатися. Вона просто стояла, обтікаючи брудом перед очима їхніх друзів, які з жахом спостерігали за цією сценою. «Лідіє Павлівно, досить!» – не витримала Оксана. Але свекруха її не чула. Вона підійшла впритул до Софії, її очі палали люттю. «Ти думаєш, я не бачу, як ти на нього дивишся? Як на гаманець? Ходиш по своїй роботі, посміхаєшся всім, а потім приходиш сюди, в його дім, і витрачаєш його гроші. Все, що тут є, це його, а ти тут ніхто». Софія підняла очі на Сергія. В його погляді був сором, розгубленість, безпорадність. Але не було захисту, не було гніву, спрямованого на матір. Він мовчав. І це мовчання було гучнішим за найстрашніші образи. Саме в цю мить щось усередині Софії обірвалося. Остання ниточка надії, останній промінчик тепла. Вона відчула дивний крижаний спокій. Лідія Павлівна, сп'яніла від власної правоти і безкарності, завдала останнього нищівного удару. «Забирайся з квартири мого сина. Ти його гроші тільки на свої забаганки витрачаєш, а сама лише мікрохвильовки людям втюхуєш». Ці слова пролунали в мертвій тиші, як постріл. Софія повільно, дуже повільно кивнула. Вона не сказала ні слова. Вона розвернулася і, не дивлячись ні на кого, пройшла до їхньої спальні. Гості сиділи, мов скам'янілі. Сергій нарешті отямився і кинувся за нею. «Софія, почекай! Вона не це мала на увазі, вона просто…» Софія мовчки дістала з шафи дорожню сумку і почала складати свої речі: зубну щітку, білизну, джинси, пару светрів.
Її рухи були механічними, відстороненими. «Софіє, будь ласка, не роби цього. Давай поговоримо», – благав він, хапаючи її за руки. Вона вивільнила свою руку і подивилася на нього. Вперше за вечір. Її погляд був порожнім, холодним, як арктична крига. «Говорити? Про що, Сергію? Твоя мама все сказала. І ти теж. Своїм мовчанням ти сказав усе, що мені потрібно було знати». Вона застібнула блискавку на сумці, взяла з тумбочки телефон і гаманець. Пройшла повз нього до виходу. У вітальні Лідія Павлівна сиділа з переможним виглядом. Деякі гості вже поспіхом одягалися, намагаючись якомога швидше покинути цей дім, що перетворився на поле бою. Софія зупинилася біля дверей. Вона обвела поглядом кімнату, яку ще кілька годин тому вважала своїм домом, своїм затишним гніздечком. Тепер це було чуже, вороже місце. Вона ні з ким не попрощалася. Просто відчинила двері і вийшла у нічну прохолоду. Світлана, її старша сестра, відчинила двері миттєво, наче чекала. Вона нічого не питала, побачивши обличчя Софії та сумку в її руці. Просто обійняла міцно-міцно і впустила всередину. «Роби собі чай, я зараз», – сказала вона і зникла в кімнаті.
Софія сиділа на кухні, механічно помішуючи ложечкою цукор у чашці, яку навіть не збиралася пити. Вона не плакала, сліз не було, лише величезна випалена пустка всередині. Сцена у вітальні прокручувалася в голові знову і знову, як заїжджена платівка. Кожне слово свекрухи, кожен погляд гостей і, найголовніше, мовчання Сергія. Світлана повернулася з пледом і простягнула сестрі. «Я подзвонила Артему, він розповів», – тихо сказала вона, сідаючи поруч. «Ця жінка – монстр». «Найгірше не те, що вона сказала, Свєто». Голос Софії був хрипким і чужим. «Найгірше те, що він мовчав. Він просто стояв і дозволяв їй витирати об мене ноги перед усіма, у нашому домі».
Він завжди був маминим синочком, Софіє, ти ж знала. Я знала, що він її любить, але я думала, що мене він любить більше. Я думала, ми команда, сім'я. Виявилося, що сім'я – це він і його мама. А я просто тимчасовий проєкт, продавець-консультант, який посмів мріяти про відпочинок з її геніальним сином. Вона гірко посміхнулася. Телефон у кишені вібрував без упину. Десятки пропущених дзвінків і повідомлень від Сергія. Вона не мала жодного бажання відповідати. Що він міг сказати? Що йому шкода? Що його мама перегнула палицю? Було надто пізно. Слів було вже недостатньо. Сергій сидів один у розгромленій вітальні. Останні гості пішли майже одразу за Софією, збентежено прощаючись. Навіть його мати, побачивши, що накоїла, поспішно зібралася і пішла, кинувши наостанок: «Я ж як краще хотіла, щоб вона своє місце знала». «Своє місце», – прошепотів Сергій у тишу. Він оглянув кімнату. Стіл, який Софія так дбайливо сервірувала. Залишки їжі, яку вона готувала цілий день. Квіти від друзів. І два торти, що стояли поруч як німий символ протистояння. Вишуканий кондитерський і домашній Наполеон його матері.
Його погляд впав на конверт з квитками, що так і залишився лежати на столі. Він узяв його. Поїздка в гори. Він справді мріяв туди поїхати, і Софія пам'ятала про це. Вона слухала його, чула, пам'ятала його найменші бажання. А він? Що робив він? Він згадав, як вона раділа, коли минулого місяця стала найкращим продавцем у відділі. Вона отримала премію майже 15 тисяч гривень і з сяючими очима сказала: «Це на наш відпочинок, відкладемо». Він тоді кивнув, не надавши цьому особливого значення. А тепер зрозумів. Вона заплатила за цю поїздку своїми грошима, грошима, які заробила, годинами стоячи на ногах, посміхаючись втомленим і роздратованим людям, пояснюючи переваги інверторного компресора. Вона працювала не менше за нього, і внесок її був не менш вагомим. А він стояв і мовчав, коли його матір називала її працю втюхуванням мікрохвильовок, а її саму – мисливицею за його гаманцем.
Він дозволив принизити її, розтоптати її гідність у їхньому власному домі. Чому? Тому що боявся. Боявся гніву матері, боявся сцени, боявся порушити звичний уклад, де він був хорошим, слухняним сином. І ціною цього боягузтва стала його сім'я. Гнів, повільний і гарячий, почав закипати в його грудях. Гнів на матір за її жорстокість і власницький інстинкт, але ще більший, всепоглинаючий гнів на себе, за свою слабкість, за свою сліпоту, за свою зраду. Він піднявся, схопив телефон і набрав номер матері. Вона відповіла майже миттєво. «Сергію, синку, ти заспокоївся? Я ж казала, що вона тобі не пара». «Мамо, замовкни». Його голос був твердим, як сталь. Таким він не був ніколи. «Ти слухатимеш мене і слухатимеш уважно. Те, що ти зробила сьогодні, було огидно і ницо. Ти принизила мою дружину, жінку, яку я кохаю, у моєму домі. Ти зруйнувала моє свято і, можливо, моє життя».
На тому кінці дроту запала тиша. «Ти ніколи не поважала її», – продовжував він, крокуючи кімнатою. «Ти знецінювала її роботу, її зусилля, її саму. Ти вважала, що маєш право втручатися в наше життя, тому що колись допомогла з першим внеском. Так ось, я поверну тобі ці гроші, кожну гривню. І поки ти не навчишся поважати мій вибір і мою дружину, ноги твоєї в нашому домі не буде. Ти мене зрозуміла?» «Синку, та як ти можеш? Я ж твоя мати», – пролунав тремтячий голос. «Софія – моя дружина, моя сім'я. І я не дозволю нікому, навіть тобі, її ображати. Більше ніколи. Це все, що я хотів сказати. Не дзвони мені». Він завершив дзвінок, не чекаючи відповіді. Відчуття було дивним, суміш болю і полегшення. Він наче перерізав пуповину, яка душила його 35 років. Тепер залишалося найважче – заслужити прощення Софії, якщо це ще було можливо. Він одягнув куртку, схопив ключі від машини і вибіг з квартири. Він знав, де її шукати. Коли Сергій подзвонив у двері квартири Світлани, було вже за північ. Йому відчинила сестра Софії. Її погляд був холодним і ворожим. «Чого тобі?»
Мені треба поговорити з Софією. Будь ласка, Свєто. Вона не хоче з тобою говорити. Я не піду, поки не побачу її, твердо сказав він. Світлана вагалася, але потім відступила, пропускаючи його всередину. Софія сиділа на дивані, загорнута в плед. Вона підняла на нього втомлені очі, в яких не було нічого, крім болю. Він підійшов і опустився перед нею на коліна. Софіє, почав він, і його голос здригнувся. Немає слів, щоб описати, який я ідіот. Немає виправдання тому, що сталося. Я повинен був зупинити її одразу ж після першого слова. Я повинен був виставити її за двері. Я повинен був захистити тебе. А я злякався. Я зрадив тебе і нашу сім'ю, і все, що ми будували.
Він говорив, і слова лилися з нього, щирі й болісні. Він розповів про розмову з матір'ю, про те, як він усвідомив усе, сидячи в порожній квартирі. Він не просив пробачення, він знав, що ще не заслужив його. «Я знаю, що слова зараз нічого не варті», – закінчив він, дивлячись їй у вічі. «Але я прошу тебе дати мені шанс. Не пробачити, а дати шанс довести, що я можу бути тим чоловіком, на якого ти заслуговуєш. Чоловіком, який завжди буде на твоєму боці, попри все. Я кохаю тебе, Софіє, більше за все на світі. І я не уявляю свого життя без тебе».
Софія довго мовчала. Вона дивилася на нього, і в її погляді повільно танула крига. Вона бачила не просто слова каяття, вона бачила зміну. Вона бачила чоловіка, який за кілька годин подорослішав на 20 років. «Мені потрібен час, Сергію», – нарешті тихо промовила вона. «Скільки завгодно, я чекатиму», – відповів він. Вона кивнула, а потім, після довгої паузи, додала: «Допоможи мені зібрати речі. Я хочу додому». Сльози полегшення хлинули з очей Сергія. Він обережно взяв її руку і притиснув до своїх губ. Це не був кінець їхніх проблем. Це був лише початок довгого і складного шляху до відновлення довіри. Але вперше за довгий час вони обоє відчули, що йдуть цим шляхом разом. Повернувшись додому, до їхнього дому, Сергій першим ділом взяв контейнер з Наполеоном і, не вагаючись, викинув його у смітник. На столі залишився лише один торт – той, який для нього з любов'ю обрала його дружина.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.